Ну а на Мар'їнському напрямку в районі села Новомихайлівка ворог намагається захопити лінію траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка і рухатись в напрямку Красногорівки. Про ситуацію на цій ділянці фронту розповіли аналітики з проекту Deep State. Вони ж оприлюднили відео наслідків російських штурмів на південних околицях Новомихайлівки. Кадри свідчать про великі втрати особового складу і техніки Р Ф. Ну і також окупанти роблять спроби руху в бік Курахового, де підібрались вже до Георгіївки, почали активніше обстрілювати Максимільянівку і робити спроби атак в бік Красногорівки, щоби забезпечити прикриття з флангів. Ну і зараз про ситуацію на фронті поговоримо з Євгеном Диким, військовим аналітиком. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Я пам'ятаю, пане Євгене, що часом, коли я ставлю вам запитання, нариваюсь на відповідь, чого ти про це питаєш, особливо, якщо йдеться про якісь конкретні напрямки. Тому давайте почнемо з вашого дозволу загалом про ситуацію на фронті. От на, ну, за вашим розумінням, де зараз ситуація найважча, ну і як, як вона розвиватиметься найближчим часом?
Ну, почнемо з того, що ділянок, на яких було б легко, нема. Е, ворог наразі наступає по всьому фронту, е, перехопив ініціативу і ну, дуже, дуже активно тисне, власне, по всій лінії фронту. Це ну, те, що перше треба розуміти. Мабуть, все ж таки найважча ділянка наразі – це Донеччина, конкретно, власне, е, ворог, скажімо так, всупереч багатьом прогнозам, зокрема моїм, здається, що майже не став перекидати підрозділи, які звільнились після взяття Авдіївки, на інші ділянки фронту, посилювати наступи там, а здається, що вони якраз, от всі, що ви, всі росіяни, що звільнились після взяття Авдіївки, вони на тій же ділянці зараз активно використовуються. Тобто ворог активно розвиває свій успіх, і от втрата Степового, Сєвєрного, ну це, на жаль, дуже неприємний сигнал, такий дуже неприємний дзвіночок. І якщо ми, колись ми ж з вами, зокрема, говорили про те, що Авдіївка була таким, знаєте, ніби як виступом в глибині окупованих територій, то наразі, на жаль, в росіян з'являється виступ якраз, скажімо, всередину нашої оборони. Поки не глибокий, але боюсь, що, чесно кажучи, ситуація там розвивається дуже неприємно. При тому причина цього, причина цього насправді така ж, як у проблем по всьому фронту. Це дві проблеми. Дві проблеми. Одна з них – це так званий снарядний голод, тобто ну, дуже жорсткий дефіцит снарядів великих калібрів. Але друга причина – це брак особового складу. І коли, зокрема, от безпосередньо сьогодні я говорив з людьми якраз з цього от напрямку, про який ми говоримо, тобто, от, е, от, які, власне, відійшли от, е, Після, після взяття ворогами Степов, Степового і Сєвєрного, ну, чесно кажучи, сьогодні я про снаряди навіть не почув. А якраз ключове було, що змушені були відступити неукомплектовані людьми підрозділи. Це дослівне формулювання. От, е, на жаль, дуже схожі сигнали я чую з наступної гарячої, скажімо так, ну, і ще раз, весь фронт гарячий, але з наступної, скажімо, теж дуже такої складної ділянки фронту, це Роботино. На Роботино е, вже два тижні йде наступ з двох боків. Поки цей наступ дуже успішно стримують, це якраз, ну, до честі наших захисників, вони там роблять, ну, майже неможливе. Але е, коли я чую, що на взводних е, пунктах, а я нагадаю, що взвод – це тридцять бійців по штату, так от, що взводні позиції тримають від п'яти до вісьми бойців, ну, як ви думаєте, скільки часу вони просто зможуть протриматися? Фактично на всіх, на всіх ділянках е, ворог в першу чергу саме реалізовує чисельну перевагу. От, е, ну, точніше, чисельну перевагу в поєднанні з тим, що вони взагалі зараз не рахують втрати. Е, це е, зараз от так от, ну, трошки, можливо, я перебільшу, але не сильно. За великим рахунком зараз по всьому фронту іде такий один великий м'ясний штурм. От вони абсолютно не рахуються з втратами, е, вони дуже поспішають. Вони явно хочуть видавити максимум за той час, поки нам не поїхали знову снаряди. От вони побачили вікно можливостей і вони максимально намагаються його використати. От і, е, ну, але я ж кажу, якщо снаряди залежать не від нас з вами, снаряди залежать, власне, від наших західних партнерів. І тут, до речі, за останні дні є е, чимало позитивних сигналів. Е, є шанс, що і Конгрес США дотиснуть, а це те, що було б найбільш таким системним рішенням питання. Але навіть крім того, е, прокинулась Європа, шукає запасні варіанти. Е, і швидше за все, на жаль, не скоро, але десь за місяць, швидше за все, снаряди з'являться. А от тим часом, що в нас з особовим складом, оце вже не про Байдена, оце вже не про Шольца, а це вже про нашу мобілізацію. І от тут поки картина дуже сумна.
Пане Євгене, а от е, якщо ще повертатись до Авдіївки, про яку ви згадали, те, що сказав Максим Жорін, заступник командира третьої Е Ш Б, про те, що е, ну, зараз е, там е, напрямок Бердичі, оце Оленівка, Тоненьке, так, населені пункти, там дуже активні е, бої ідуть. От питання, чи вдасться, чи є можливість зупинити там ворога?
Ну, е, ніколи не можна так казати, вдасться чи не вдасться. Хлопці і дівчата роблять все можливе. А от чи їм вдасться, ми побачимо. Ну, чесно кажучи, скажімо так, дуже б хотілося, щоб е, їм це вдалося. Тому що якщо все ж таки не вдасться там стримати, але давайте будемо чесними, там немає потужної фортифікації, там от зараз є спроба зачепитись за водосховище.
і фактично по водосховищах вибудувати лінію оборони. Але якщо її прорвуть, якщо, ну, чи швидше, швидше продавлять, вони ще поки, слава Богу, в жодній точці нашу лінію оборони саме не прорвали. Її саме продавлюють. Різниця насправді, ну, принципова, тобто вони ніде не вийшли нам в тили. Кожного разу саме е, наші захисники, ну, достатньо організовано відходять і одразу роблять нову лінію. Але якщо вони ще продавлять саме там, тоді під великою дуже загрозою Курахова. А Курахова це, як це не страшно звучить, але Курахова це ключ до Вугледара. От, е, тому, насправді, е, чесно кажучи, я там бачу ситуацію як дуже загрозливу, яка поки що розвивається для нас в несприятливий бік. І е, ну, от, от саме ключовий момент – це е, оці е, штурми саме дуже переважаючими по кількості силами.
Щодо фортифікацій, про які ви згадали, пане Євгене, от навіть по, по Авдіївці, знову ж таки, ті же інженери третьої О Ш Б, вони, ну, там казали, так були такі думки, що недостатньо були там підготовані поблизу Авдіївки, ну, при тому, що так, ми розуміємо.
Поблизу Авдіївки, так. Да, сама Авдіївка, там Коксохім був. Але знову ж таки, це ж не військова фортифікація. Але так вийшло, що Коксохім сам по собі був дуже непоганою фортецею. А те, що було довкола, да, це були, ну, певною мірою самопальні укріплення, які просто самі ж наші війська, при тому навіть не інженерні війська, а просто строєві частини, вони самі їх собі накопали ще в чотирнадцятому році.
Чому так відбувається? Хто в нас взагалі відповідає за це? Ну і наскільки, в принципі, ефективно зараз там здійснюється будівництво фортифікацій?
На жаль, на жаль, я це знаю. І відповідь це не сподобається. Справа в тому, що будівництво фортифікацій зараз відбувається двома різними, скажімо, силами. Е, от, власне, там, де спокійно, це, наприклад, північний кордон, де, слава Богу, пішли роботи по фортифікації. Це е, третя, ну, сама така вже запасна лінія, е, ну, на яку я дуже сподіваюся, що нам не доведеться відступати, але принаймні зараз її почали робити в Донбасі. Е, була одна, а зараз, слава Богу, нам знадобилось самим просто, ну, буквально розбитися лобом об лінію Суровікіна, щоб нарешті зрозуміти, що і в сучасній війні оця класична, древня, можна сказати, фортифікація таки може відігравати дуже значну роль. Мені дуже шкода, що ми тільки в такий спосіб навчились, хоч до того мали десять років, коли могли би це усвідомити. Ну, але так чи інакше зараз усвідомили. Зараз, е, де оці задні лінії, їх копають дуже якісно, бо їх, їх копають будівельні компанії. Їх копають е, будівельні компанії, цивільні, які мають всю належну техніку, людей і так далі. Але ті компанії категорично відмовляються будувати там, де прилітає. Вони будують тільки саме дальні оці рубежі, на сьогоднішній день глибоко тилові.
От і це логічно. Е, по-перше, ну, вони цивільні люди, вони не мають їхати під вогонь. По-друге, якщо е, під вогнем хтось із їхніх працівників загине, то навіть ж не буде ніяких компенсацій, як за, ну, які отримує, наприклад, родина загиблого, загиблого бійця зе ес у. А тут стоятиме питання, а що там, а що там ті цивільні на нулях робили? Тому там, от, де ближче, ну, власне, на самих нулях окопуються безпосередньо самі воюючі частини, просто лопатами, а одразу за нулем копають наші інженерні війська, копають грамотно, копають вміло, але з дуже великим дефіцитом техніки та людей. От, е, тобто, тобто виходить, що близько до фронта копають ті, в кого мало спроможностей, а ті, в кого спроможності є, можуть будувати тільки дуже далеко за лінією фронту. От отак зараз відбувається. Ну, я, я мовчу про ще один нюанс саме з тим, що відбувається далеко за лінією фронту, що, наприклад, не знаю з приводу саме Донбаса, от брехати не буду, але принаймні по півночі України, ви знаєте, що оці от, власне, підготовку фортифікацій, от, ну, абсолютно таке нам, ну, по ідеї, закрита військова інформація і так далі. Так от, це робиться через публічні тендери на Прозоро. От оці от будівельні компанії, вони мають саме вигравати тендери публічні на Прозоро на побудову там взводного опорного пункту, ротного опорного пункту, там лінії, траншей. Тобто, по-перше, там можна просто зайти на Прозоро і почитати все, що ми де копаємо в тилових районах. А по-друге, хто працював сам системою Прозоро, той чудово знає, скільки часу ці тендери займають, як легко вони зриваються, якщо хоч один з учасників недобросовісний і так далі. Так от ми зараз так будуємо фортифікацію. Тобто таке враження, що ми більше боремося з корупцією на будівництві, аніж з російською навалою. Ну, але це ми ще раз говоримо про тилові райони. А не в нетилових копають інженерні війська, в яких майже нічого нема для цього, а безпосередньо на нулі копають просто от сама піхота, просто щоб вижити, окопує себе лопатами.
Ну так. Е, якщо говорити про нетилові міста, то тут же ж теж питання ще й по Часовому Яру, там теж ворог дуже вже близько підійшов, і, і от там ну, виникає питання, в якому стані ці оборонні укріплення, як довго вони, ну, як довго там можна буде стримувати натиск.
Ну, от Часів Яр це те, про що Часів Яр це те, де копають саме інженерні війська. От з усіми, з одного боку, відповідно, копають грамотно, бо це саме військові, вони знають, де і як це треба робити, але з другого боку, в них жахливий... От я вам якраз по Часовому Яру можу сказати, що там жахливий дефіцит саме в інженерних військ і будівельної техніки.
Так, слухайте, логічне питання виникає, про яке ми з вами неодноразово теж говорили, мобілізацію.
Тому от що можу, то
А чому не можна залучати, ну, скажімо, от в рамках мобілізаційних якихось процесів людей саме для цього, для, для копання окопів, траншей?
Людей, людей можу сказати, бо якщо щось прилітає, то, вибачте мене, ця людина цивільна, ніяких виплат, ніяких компенсацій, кримінальна справа по тому, хто взагалі допустив її загибель, а от чого, наприклад, хоча б не конфіскувати для військових потреб будівельну техніку, а оце вже зовсім інше компа- питання. Щоб, да, хай би копали інженерні війська, але дайте їм все, що для цього потрібно.
Та логічно. Дякую дуже.
Нас, до речі, до речі, слово конфіскація я вжив дуже неграмотно, вибачте, це моя груба помилка. Насправді в нас є якраз таке поняття, як саме мобілізація техніки. Тобто техніка, яка тимчасово вилучається для військових потреб. І чому це не робиться саме з будівельної техніки?
Закон про військовий стан це так само регулює. Ну,
Так.